Користуючись товарами та продукцією щодня, ми рідко замислюємось, яким чином вони потрапили до наших рук, який шлях пройшли та скільки людей допомогли його подолати. Логістика – це коли тактика іноді цінніша за стратегію. Це процес, у якому немає нічого випадкового. Це люди, які думають раніше, ніж починають діяти. Corcel – міжнародна українська компанія, яка займається логістичним забезпеченням бізнесу в усьому світі. У кожного свій спектр відповідальності: вибір вантажоперевезення, безпека поїздки, перевірка систем охолодження, контроль складських приміщень та багато іншого. Але всіх членів команди об'єднує одне – здатність оперативно приймати оптимальні рішення. Із безліч варіантів ми обираємо один – найкращий, який дає змогу рухатись далі. Наша компанія забезпечує перевезення літаком, через море, здійснює доставку автомобілем. Ми підберемо оптимальний вид транспорту та збережемо вашу продукцію у надійному місці. Складські приміщення – одна з багатьох послуг, якими ви можете скористатися, довіривши логістику нашій команді. За шістнадцять років існування на ринку ми зрозуміли, як досягати мети. Рухатись швидко, прибувати вчасно, стати надійним партнером у стосунках з клієнтом. Corcel – сила, що стоїть за успіхом багатьох компаній.